Друзі, вітаю всіх! Сьогодні 1 грудня, перший день зими. Як бачите, вона в цьому році прийшла вчасно, навіть за декілька днів. Вже було пару снігопадів, чистили сніжок. Щось, трошечки погуляємо. Сніжок рипить під ногами, але, на жаль, температура не дуже низька для снігу. Тільки десь -1, +1. Бачите, тут вже сховались мої широколисті. Але я чекаю потепління, потім розкрию і все ж таки занесу їх у тепличку. Ось так красиво виглядає сніжок на волотях волотистої гортензії. Це теж малючки в мене, але морозів сильних не було. Я ще встигну їх перенести у тепличку. Вони зараз гарно, я наче ковдрочкою прикриті, бачите, сніжком. Що ж, ідемо далі. На вулиці в мене зимує наречена втікачка, яка вона цікава зараз, бачите? Наче медуза горгона. Перший рік я дуже побоювалась залишати її на вулиці, тож усі свої саджанці я частково в теплиці ховала, а частково залишала на вулиці. Але, як показала практика, вона дуже гарно переносить зиму нашу. Так, що тут далі? Далі стоять всі мої гортензії. Бачите, по сортам посортували. І зараз тихо <clears throat> іде сніжок. І навіть пташки співають, цікаво. Ось. Похмуро досить. Сонечко не вистачає, але це зима. Зима вона така. Зараз підійду ближче до своїх ялівців. У мене ялівці Blue Arrow, і зараз вітру нема, вони їх так гарно засніжило. Ось дивіться. І, як бачите, моя бірючина Ебота так і стоїть. Варігіатний сорт бірючини, і він досить, досить гарно тримає листечко. Можливо, до кінця зими воно не залишиться, але дуже гарно, гарно. І вона така світленька дуже на фоні усіх цих саджанців, які вже скинули листя і стоять сухенькі. Тож, йдемо далі. Хрумстимо сніжком. Дуже тихо сьогодні, дуже гарно. Напередодні пару днів був сильний вітер, ви ж знаєте, да? Ми, Київська область, Броварський район, в нас циклон захватив так з краєчку. Не так сильно, як Одесу, Миколаїв.
Так, слякоть потім була під ногами. Ух ти, який тут досить високий сніг. І все це майже за ніч насипало. Дивіться, гортензія Pink Lady, вона така ажурна. Цікаво виглядає під сніжком. Так що ось так ми зимуємо. Дуже гарно виглядають дорослі кущі. О, горщик вітром унесло. Вони гарно тримають волоті. Бачите? Тож такі дорослі кущі можна не обрізати, і вони ось так будуть гарнесенько виглядати у вас взимку. Але ви повинні бути впевнені, що стовбур міцний і витримає усі снігопади. Ось маленький кущ трошки розвалився. Це наш Тамбілам Лайт, мій гарненький. Поряд лаванда майже квітує на снігу. Дуже пізно випускала. Навіть пахне лавандою тут біля цього. І трояндочки деякі наостанок ще квітували. Дуже гарно. Так, ось так. Далі великі кущі мої гортензії. Зараз підійду ближче, покажу вам. Да, тихенько так, дуже на вулиці. Це моя ваніла. Ну, її треба все ж таки буде трохи струсити, бо не хочу, щоб вона ламала ці... Опа. Але сьогодні буде плюсова температура, то воно стане мокрим все. І ось вона, красуня Magical Starlight. Гарний сорт. Мережевний. Ось таке воно мережево моє. Так, а це в мене Skyfall, теж дуже гарно тримає, бачите? Суцвіття. Далі Little Фреско під сніжком уся. І це моє улюблене мохіто. Дивіться, як гарно кущ тримає свої волоті великі. І навіть сніжочок їх не розвалює.
Це в мене Little Spooky. Дивіться, які в нього цікаві пагони. Такі вузлуваті, трохи, я б так сказала, вигнуті. Дуже цікавий сорт. Міцненькі, гарненькі. Тобто, як я кажу, рекомендація від нас. Так, ще покажу вам зверху. Дуже цікавий сорт, дуже. Ну що ж, і ось так все в сніжку сьогодні. Гарно, тихо. Було б гарно, якщо був би мінус більший, щоб цей сніжок не танув. Ось така в мене вийшла ранкова подорож. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад.